Пані та панове, ми повертаємось до студії Прямого. Триває програма «Прямий контакт». А я дякую вам за те, що ви з нами лишаєтесь, за те, що нас підтримуєте. І, звісно, я вже готова долучати до нашого ефіру нашого гостя, командира екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. З нами на прямому зв'язку Андрій Отченаш. Пане Андрію, я рада вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня студія, доброго дня телеглядачі.
Пане Андрію, вже є доброю такою традицією, що, напевно, просто дякувати за те, що ви робите, нас захищаєте, цього замало. Тож ми закликаємо нашу аудиторію під час нашої з вами розмови підтримати наших військових в буквальному сенсі, підтримати своїм донатом, тим паче, що ми чудово знаємо, наскільки важливі безпілотники, наскільки важлива ваша робота, як ви нищите ворога. Тож, друзі, бачите зараз на своїх екранах і ку ар-код, і номер рахунку, і оце прямий шлях на підтримку наших військових. Ну а з вами будемо традиційно говорити, пане Андрію, про ситуацію на фронті, тому що новини такі різні. Ми розуміємо, що ворог насуває, ми розуміємо, що є завдання по максимуму заграбастати територію, наскільки це вийде, десь проломити нашу оборону. Що ви бачите з висоти своїх безпілотників останнім часом?
На лінії до оборони тримає бригада «Рубіж». Штурмові дії, на жаль, збільшилися у своїй кількості. Противник штурмує великою кількістю і піхоти, і достатньо великою кількістю техніки. Тобто за період часу, коли вони не штурмували з технікою, протягом крайніх там чотири місяці, вони змогли достатньо накопичити техніку і зараз проводять штурми саме з технікою і з особовим складом на цій техніці. При тому вони розвинулися в напрямку систем радіоелектронної боротьби, тому що долетіти до них стало важче. Відповідно, зараз працюють старі добрі методи, це і мінування, і протитанкові ракетні комплекси, і артилерія тощо, тобто все, що може знищити безпосередньо будь-яку техніку, бронетехніку. І при тому у нас це виходить достатньо гарно. Наприклад, на лінії до оборони тримає «Рубіж». За останній період часу було знищено близько двадцяти одиниць техніки разом з суміжниками і зупинено величезну кількість штурмів. При тому наші бійці, наша піхота зуміла вдвох чоловік, двоє чоловік, двоє козаків відбиватися проти достатньо великої кількості особового складу противника і відбити штурм, захистити позиції стіною героїчної оборони цих от бійців. Тобто наші хлопці дійсно намагаються самовдосконалюватись, рости і тримати оборону якнайкраще. Тому там, де оборону тримає бригада «Рубіж», наші рубежі стоять достатньо міцно.
Пане Андрію, знаєте, мені в силу роботи часто доводиться підслуховувати російську пропаганду, і їхні псевдовоєнні експерти розповідають про великі переваги української армії якраз у безпілотниках. І це так дивно, бо ну, ми ж розуміємо, що Росія там більше, багатша, і в них більше ресурсів, і, звісно, я в цьому сумніваюся, але вони надзвичайно високо оцінюють всі наші безпілотні системи і підрозділи. А що б ви сказали про рівень паритету чи диспаритету в цьому питанні?
Щодо кількості, паритету у нас однозначно немає. Кількість безпілотних авіаційних комплексів Російської Федерації неймовірно великий, тим більше, що вони все більше і більше переходять на військові рейки, і, відповідно, кількість коптерів у них буде збільшуватись. Щодо якості, однозначно якість безпілотних авіаційних систем в силах оборони України і якість безпосередньо пілотів Сил оборони України значно на вищому рівні, хоча б через те, що в нас немає цього навіть паритету щодо кількості. Тобто ми намагаємося берегти кожну нашу пташку, кожен наш еф пі ві, кожен наш коптер для того, щоб якісно його використати, для того, щоб максимально принести коефіцієнт корисної дії і при тому знищити противника.
Ну і ще один важливий аспект будь-якої боротьби наше за право виживання і життя на своїй території, їхнє за їхні окупаційні наміри – це зв'язок на полі бою. Пане Андрію, не мені вам розповідати про те, наскільки це важливо. Ну і, звісно, ще ем, такий важливий момент – це щоб ворог не мав, не мав можливості підслуховувати і цю інформацію якось отримувати. Ви знаєте, що цими днями в Російській Федерації був заблокований такий месенджер, який називається Discord. Наскільки я розумію, я, направду, тільки днями про нього дізналася, він такий більш геймерський колись вважався. То це історія про те, що якраз з його допомогою комунікують між собою російські дронщики чи російські військові. Тобто, як тільки Роскомнадзор заблокував цей Discord, російські воєнні злочинці почали жалітися на якраз проблеми зі зв'язком. Чи вам щось відомо про те, що чи справді це є основа основ їхнього спілкування?
Е, насправді, як ми, так і вони використовують величезну кількість платформ, такі як Discord, Telegram, Google Meet тощо. Тому, звісно, що певні підрозділи Російської Федерації, які яскраво користувалися Discord як платформою, яка надає дуже багато насправді можливостей, вони зараз втратили контроль над ситуацією через те, що їм приходиться швидко знаходити якісь нові методи комунікації між підрозділами тощо. Тобто це однозначно плюс нам. Чи це повністю забрало у них метод комунікації? Звісно, що ні. Звісно, що ворог наш достатньо розумний і він не користується виключно одним, одною системою комунікації. Тобто це їм ускладнило, ускладнило роботу однозначно, але не повністю вибило їх з колії, на жаль.
Чого зараз більше бачите на полі бою? М'ясних атак, м'ясних штурмів чи все ж таки важку техніку? Тому що ми бачимо, що за зведенням британської розвідки вони кажуть, що вересень місяць, ну це, скоріш за все, було пов'язано із вугледарською кампанією, що у росіян найбільші втрати серед живої сили, тобто втрати безповоротні, ну і ті, хто просто вибуває із пораненнями. Відповідно, що на сьогоднішній день, на що найбільше роблять ставку в російській армії? На те, що будуть втрати серед людей, яких не шкода, чи на техніку?
На мою думку, вони ставлять велику, як би то так сказати, от великий нахил на системи радіоелектронної боротьби, якщо дивитися з тієї точки зору. Тобто вони дійсно розвивають їх і розвивають достатньо якісно. Якщо порівняти між технікою і особовим складом, однозначно штурмових дій саме особовим складом, саме піхотою, в них значно більше, в десятки разів більше, тому що техніки стільки, в принципі, не може бути. І вони втрачають свій особовий склад, втрачають його кожного дня, втрачають його десятками, сотнями, просто на кожному напрямку. Наприклад, на напрямку, де оборону тримає бригада «Рубіж», там за один штурм вони можуть втратити десяток, два десятка бійців, при тому втратити їх абсолютно нераціонально. І, і нехай, <laughs> нехай продовжують так і проводити свої штурмові дії, нехай продовжують втрачати свій особовий склад.
Та, ще цікава інформація, не цікава, пробачте, така серйозна інформація з'являється, її треба спробувати принаймні так розкласти. Це те, що росіяни вже не вперше використовують свої розвіддрони, розвід Б П Л А для того, щоб наводити балістику. Я припускаю, що на фронті вони теж так само там використовують безпілотники з розвідувальною метою, ну а потім щось застосовують. Чи справді це може так працювати?
Так, звісно, це цілком робоча схема, і противник застосовує це е, проти Сил оборони України, і так само ми намагаємося застосовувати щось подібне. Тобто, насправді, всі інновації, особливо безпілотних авіаційних комплексів, розвиваються от буквально навіть не щодня, а щогодини, і ми можемо бачити якісь новітні методи їхньої розвідки, їхнього коригування, їхніх нових безпілотних авіаційних комплексів. Наприклад, один з них нещодавно збили, коли думали, що це літак, так? І це достатньо новий їхній безпілотний авіаційний комплекс, і він може достатньо бути некомфортним для нас. Так само це стосується і е, наших сил оборони України, коли наші пілоти завдяки різним коптерам дальньої розвідки залітають в глибокі тили противника і намагаються розвідати максимальну кількість інформації, при тому потім, звісно, що наводити сили оборони для знищення якогось цікавого е, військового об'єкту. Тому все дуже швидко розвивається і е, важко навіть уявити, чого наразі не може бути на війні. Тобто вона настільки швидко розвивається, вона настільки е, якісно розвивається в багатьох своїх інноваціях, що абсолютно все в цій війні зараз, на жаль, можливо. Тобто від найгіршого до найкращого, е, я б сказав би, від найгіршої до найкращої інновації.
Пане Андрію, наостанок я вас запитаю про найбільшу небезпеку для фронту. От, от якби мене спитали, що найбільша небезпека для тилу, для Києва, наприклад, я б, напевно, сказала, що це балістика, тому що навіть незважаючи на те, що вона збивається, і то велике питання, яка кількість до нас летить, то наслідки все одно, падіння уламків і не тільки, це надзвичайно небезпечно. На фронті у вас свої виклики, їх більші, і, на жаль, ворог застосовує ще більше озброєння туди, куди він може дотягнутися. І я так розумію, що на сьогоднішній день каби знайомі майже всім військовим. Зараз соціальні мережі переповнені різноманітними відео, які знімають військові, і просто навіть чути, як він летить, як він падає і що він робить, це неймовірний страх. То чи можна сказати, що каби на сьогоднішній день – це найбільша загроза на фронті?
Каби, фаби на сьогоднішній день – це найбільша загроза для абсолютно всього, не тільки для фронту, а й тилових міст. Ми вже бачили, що каби, фаби прилітають у Запоріжжя, вони, можливо, можуть долітати і до Дніпра, і збивати їх майже неможливо. Якщо балістику, в принципі, можна збивати, то такі от авіаційні бомби збивати майже неможливо. Відповідно, це значно небезпечніше. Можливо, ви бачили відео, як на Вовчанськ скинули трьохтонний каб, і це виглядає жахливо. Це складає просто декілька житлових будинків за один буквально вибух, і це значно небезпечніше будь-якої ракети. І так, для фронту це теж небезпечно через те, що вони використовують каби і фаби по позиціям особового складу і бригади «Рубіж», і суміжників, тобто використовують величезні кількості. Наприклад, особисто мені не пощастило відчути на собі хвилю, слава Богу, від каба, при тому він впав за двісті метрів, там за двісті п'ятдесят і умовно за триста метрів, тобто було три прильоти. І ми були під землею, а відчуття таке, наче твої органи перетворюються в желе на декілька секунд. І відповідно, ну це, це дуже страшно, насправді, це дуже страшно, і нам потрібно максимально зробити все для того, щоб збивати безпосередньо авіацію, яка запускає ці каби-фаби, тобто знищити аві- авіаційний потенціал Російської Федерації. Інакше вони будуть розвивати ці керовані авіаційні бомби, відповідно, будуть продовжувати нищити і е, лінії оборони, сил оборони України, і при тому навіть цивільні міста, такі як прифронтові міста, які наразі є.
Ви навіть просто описуючи і розказуючи про те, що відбувається на фронті з прильотами кабів, вже це там і, і нам передаєте теж оцю загрозу. Тож, друзі, я ще раз і ще раз закликаю, та поки що ми не говоримо, що м- зможе військові наші буквально збивати ці літаки, але принаймні для того, щоб нищити російську армію, потрібні безпілотники, потрібна допомога нашій армії. Скористайтеся ку ар кодом, скористайтеся номером рахунку, який ви бачите просто зараз. Це украй важливо. Пане Андрію, а вам персональна подяка за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Я щиро сподіваюся, що ви будете у безпеці. Командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш був нашим гостем. Друзі, хто не задонатив, пам'ятайте, хто не допоміг українській армії, ну, на жаль, воно так працює, допомогли російській армії. Е, якраз уникнути цієї кари небесної, якраз уникнути покарання за все те, що вони наробили проти нас. Тож донат – це украй важливо. Ну і про що каже м- пан Андрій, це те, що нам треба нищити там, зокрема, авіацію, яка несе ці керовані авіабомби, і каби, і фаби. І над цим ми дуже і дуже багато працюємо. Зокрема, просячи озброєння, посилення протиповітряної оборони і не тільки. Українській армії, як і завжди, потрібна допомога.